Інструкція по використанню інтернет-магазину представника. Інтернет-магазин представника – це твоя можливість економити час і отримувати додаткові можливості завдяки новому інструменту. Простий спосіб реєстрації. Заходимо на свою персональну сторінку. Вибираємо вкладку «Особистий інтернет-магазин» у розділі «Мої замовлення». Розмістити інтернет-магазин у соціальних мережах дуже просто. Натискаємо кнопку «Відправ свій інтернет-магазин у соціальній мережі», щоб розмістити його на своїй сторінці у соціальній мережі. Заповнюємо усі необхідні поля. Вибираємо Facebook, ВКонтакті чи будь-яку іншу соціальну мережу. Все готово. Отримання замовлення і обслуговування клієнтів у максимально короткий і зручний час. Заходимо на персональну сторінку на сайті Avon і перевіряємо замовлення клієнтів. Отримано 5 нових замовлень від клієнтів. Зауважте, ви завжди можете додати своє замовлення до замовлень ваших клієнтів. Як зазвичай, замовляємо каталоги, демопродукцію, обираємо спеціальні пропозиції з розділу «Максі Шанс». На останньому кроці обираємо адресу отримання замовлення. Пам'ятаємо, що обов'язково потрібно вказати кількість клієнтів. Натискаємо на кнопку «Відправити замовлення». Вітаємо! Ваше замовлення із замовленням клієнтів успішно відправлено. Інші способи, як розповсюдити свій інтернет-магазин. Особистий контакт і спілкування з клієнтом. Відправимо інтернет-магазин клієнту електронною поштою. Виберемо одного чи більше клієнтів і напишемо повідомлення. Наприклад, «Привіт! Уже вийшов новий каталог Avon. У ньому ти можеш знайти багато новинок, акцій і спеціальних пропозицій. Чого тільки варта нова туш «Супершок» лише за 39 гривень 99 копійок. Ти можеш замовити продукцію прямо з мого електронного каталогу. Просто натискай на зображення продукту, що бажаєш придбати, і він упаде тобі в корзину. Коли обереш усі продукти, натисни на корзинку в правому верхньому куті, а потім кнопку «Відправити». Я отримую твоє замовлення і зв'яжусь з тобою. Приємних покупок! Клієнт робить замовлення в зручний для нього час. Твій магазин працює, навіть коли ти спиш. Можемо відправити посилання на інтернет-магазин у повідомленні через Skype. Привіт! Ось посилання на мій інтернет-магазин. Використовуй свій особистий інтернет-магазин Avon. Він дасть тобі більше часу для спілкування із рідними, збільшуючи при цьому твій дохід.